Ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Пленарне засідання чергової 46-ї сесії відбулося 28 листопада. Зараз ситуація в Україні напружена через введення воєнного стану в 10 областях України. Відповідності до цих подій депутати Жовтоводської міської ради приготували звернення до голови Верховної Ради стосовно підтримання дій президента України.
Суть звернення. Ми, депутати Жовтоводської міської ради, своїм зверненням до вас хочемо підтримати дії РНБО Президента України та Верховної Ради щодо введення у визначених областях воєнного стану. Ми переконані, що здійснення заходів у цей період та посилення оборони областей України, розташованих уздовж російського кордону, Придністровської ділянки українсько-молдовського кордону, вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів, дозволить військовослужбовцям Збройних сил України та іншим силовим структурам якнайшвидше відреагувати та відбити можливий наступ сусідньої держави. Зі свого боку, ми, депутати Жовтоводської міської ради, будемо й надалі робити все можливе для того, щоб захистити рідну землю, забезпечити спокій жовтоводців та не допустити політичної дестабілізації у нашому місті.
З 24 присутніх депутатів 19 проголосували за підтримку введення воєнного стану, 3 проти, 1 утримався. Реформа освітньої сфери у Жовтих Водах продовжується. Згідно закону України, всі навчальні заклади мають бути автономними. Тобто відділ освіти позбувається повноважень контролю, які мав до цього. Жовті Води вже мають приклад самостійних закладів освіти. Це школа номер 3 та заклад дошкільної освіти номер 30. Тепер така ж доля чекає всі інші навчальні заклади.
Тобто зараз, якщо рішення буде прийнято, то Любов Василівна позбавляється тих важелів впливу, які вона мала до цього. І вона сама добровільно, розуміючи це, сама підготувала це рішення і зараз його доповідає.
Що з 1 вересня всім навчальним закладам надається академічна автономія, з 1 листопада всім навчальним закладам надається кадрова автономія і фінансова автономія надається з 1 січня 2019 року. Дійсно, я хочу сказати, що на даний момент це буде дуже важкий період, це буде перехідний період, коли всі 24 інших навчальних заклади перейдуть на автономію. Тому я хочу сказати, що реформи, коли вони відбуваються, вони не відбуваються для того, щоб зекономити кошти. Реформи відбуваються для того, щоб більш ефективно проводити діяльність будь-якого напрямку і для того, щоб більш ефективно використовувати бюджетні кошти І мати більшу мобільність в управлінні навчальними закладами.
Позашкільна освіта охоплює 2016 вихованців міста. Це 50% від загальної кількості. Сьогодні депутати мали можливість детально познайомитися з кожним напрямком гурткової роботи, станом позашкільної освіти та отримали подарунки – вироби зроблені руками дітей.
На 1.09.2018 року штатних одиниць було 1350. Значить, додаткових ставок ми вводимо 43,75, скорочуємо ставок 53,5 і залишається у нас 1340. З розрахунком того, що ми ліквідували п'яту школу, вивільнилося 1 мільйон 109. З врахуванням додаткових штатів необхідно, введенням додаткових штатів, необхідно 1 207 000. Тобто різниця йде в 98 тисяч. Але в своєму виступі я зразу сказала, що це перехідний період, і ми не можемо зараз кинути школи на призволяще без фахівців, які будуть виконувати цю роботу. У системі нашої освіти міста функціонує два позашкільних заклади – це дитячо-юнацька спортивна школа і центр дитячо-юнацької творчості, та центр позакласної роботи НВК «Перспектива», на даний момент це ще діє, і еколого-натуралістичний центр НВК «Дивосвіт».
Де фінансовий аналіз? Це все добре. Зрозуміло, що робота проводиться, і ми це бачимо. Але ефективність, вона в нинішній час рахується коштами, які витрачаються на одну людину. Так, ефективність. От дивіться, 115 дітей, 115 дітей буде займатися на полі, на яке держава витратить 20 мільйонів гривень, так?
ДЮСШ займається 520.
От, ну, наразі ми будуємо ультрасучасний стадіон на шестій школі.
Малось на увазі все ж таки ефективність гуртків. Тобто я розумію, що хочеться гуртків і макраме, и спицами вязания, и выкладывание продуктов питания. И надо определиться все-таки, какие эффективность. То есть действительно, потому что денег ограничено. Если бы у нас было денег бесконечно много, могли гуртки, как вышивать флаги, как носки шить, и как стирать гурток можно было. У нас просто денег ограничено.
Та не дивлячись на розгорнуту доповідь, відповідь на давно цікаве питання ефективності утримання гуртків не прозвучала.